Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись із можливостями створення анімованих проєктів за допомогою застосунку TapyTube. Сьогодні спробуємо ем, розробити анімацію снігопаду. Запускаємо застосунок, створюємо новий проєкт. Даю назву проєкту проєкт нуль два. Вказую своє прізвище, вказую і звертаю вашу увагу, що обираю е, синій, світло-синій колір тла. Для чого це я роблю? Я зараз словами спробую розказати про ті елементи, які повинні бути в цій анімації. Отже, в холодний зимовий день на небі світить сонечко, яке час від часу ховається за сніговими хмарами. Йде лопатий сніг, тому на землі вже з'явились снігові перемети. Ну і традиційно є текстова інформація про автора проекту. Отже, світло-синій колір – це колір тла, підтверджую ці дії. І для роботи е, обираю відразу режим статичного векторного тла. Статичного векторного тла. Обираю колір, штрих заповнення, світло-сірий колір. Це буде колір е, колір снігу. За допомогою інструмента олівець малюю замкнену лінію. Ось отакий перемет буде в нас. І за допомогою інструмента текст, мабуть, візьму темно-синій колір, можливо, навіть пурпуровий такий. Вказую інформацію про виконавця.
Давайте дещо збільшимо і застосуємо. І за допомогою інструмента «Вибрати об'єкт» розміщую цей текст десь ось тут. Отже, у е, статич, на статичному векторному тлі у мене є сніговий перемет і е, інформація е, про виконавця. Далі обираю режим динамічного векторного тла. Тут знову ж беру такий сірий колір і за допомогою інструмента Еліпс малюю декілька снігових хмар таких от. Ось намалював такі хмарки. Звертаю вашу увагу, що тут з'являється інструмент налаштування руху. Я вибираю напрям руху праворуч, обираю довжина зміщення, хай залишається п'ятірочка і щільність одиничка. Отже, на динамічному векторному тлі ми е, зобразили хмарки у верхній е, частинки екрана. Обираю тепер інструмент, е, режим е, статичного растрового тла. Звертаю вашу увагу, що тут з'являється ціла серія пензлів. Із е, набору обираю, із класичного набору обираю пензель Paint Ink, обираю жовтий колір, можливо, не такий жовтий. Візьму дещо меншу товщину лінії і в верхньому лівому куточку намалюю сонечко.
Давайте трошки нижче. Ось отаке сонечко буде. Для того, щоб зберегти зміни, виходячи із режиму растрового режиму, файл вийти з растрового режиму, і бачимо, з'явилося сонечко. Ну і останнє відкриваю режим динамічного растрового тла. Знову з'являються пензлі. Із класич... Давайте заразом змінимо проєкт нуль два. Добре, зберегти. Із класичного набору Dry Brush обираю пензель, обираю колір сірий і малюю невеличкі полоски такі по усьому екрану. Знову ж таки, дивіться, що у е, динамічному тлі є можливість вибрати напрямок руху, нам потрібно вниз, ну і нехай буде одиничка. Виходимо з режиму растрового тла і спробуємо в режимі програвача подивитися, що це буде. Картинка залишилася незмінна. Чому? Тому що в нас вся ця інформація розміщується на одному кадрі, який триває нуль цілих нуль нуль чотири секунди. Тому переходимо в режим анімації і в покадровому режимі, в покадровому режимі я вказую, що нехай це все діло триває десь, ну, порядка ста кадрів. ста кадрів. Переглядаємо, що буде. Пливуть хмарки, але вони не закривають сонечко, і падає сніг. Це все діло триває чотири, більше трошки, ніж чотири секундочки. Значить, нам потрібно сонечко заховати за хмарки. Дивіться, будь ласка, ось отут є можливість е, е, переміщувати е, порядок відображення тла. Чим вище знаходиться тло, тим далі воно буде е, від нас. Тому я розміщую в такому порядку статичне растрове тло, далі динамічне растрове тло, далі динамічне векторне і статичне векторне тло. Дивлюся, щоб усі фони були активні, бачимо це діло. Застосовую і ще раз переглядаю. І зараз бачимо, що хмарки час від часу закривають сонечко. Ось отакий проект у нас вийшов. І на завершення експортуємо цей проект, обираємо відео ем пе чотири, далі, далі. І експортуємо, ну, папку, куди ми пропонуємо. Відбувається експорт файлу. Зараз переглянемо в папці цей файл ем пе чотири, який утворився. Вибачаюсь. Ось він. Ось отака картинка, ось отакий проект «Снігопад». Даний файл потрібно буде приєднати до завдання. Пропоную виконати дане завдання. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам, разом до перемоги.